Ось така зміна голкіпера від Івана Скіцька, адже всі ми пам'ятаємо, що основним голкіпером у складі рибаків є Василь Кучера. В сильніших складах, ну, якщо ж таки аналізувати заявки обох команд, то пробиває Остафійчук і перший м'яч залітає у ворота Лейбюк. Галіпчак. Знаходить передачу Петросюка, тут пробиває Петросюк, і це буде до чорно-білої команди в зимове міжсезоння і Владислав Филіпович. Коломиї в рамках 12-го туру чемпіонату області, але про це трішки пізніше. Пробиває у нас Юрій Вітрів, дальній удар, і це Рух-Контіліум Груп є авторами другої за довжиною серії невдач в поточному сезоні. Востаннє у складі поточних лідерів відзначалися Денис Остафійчук та Владислав Филіпович. Натомість у господарів єдиний м'яч в активі Юрія Вітрєва. Правил. Потрібно продовжувати поєдинок. Лабич. Остапчук. Пробиває Остапчук в дотик на місці Назарій Цібій. Ну, відзначимо, як для дебютанта Назарій сьогодні доволі впевнено стоїть у рамці. Все, що він може, все він тягне, ось як зараз. У нас показує арбітр, що потрібно продовжити поєдинок. Чи буде Гринюк? Гринюк, вихід віч-на-віч. І тут підчищає огріхи партнерів по команді. Прикра поразка, як її назвали наші колеги із Спорт ФЮА, халепа туру. І ось чудовий удар від... Ну, все ж таки цікаво, що у нас одразу троє голкіперів. І тут не вистачило зросту універсалу ямницької команди. Филіпович на ударній позиції. Прибирає суперника Филіпович. Знає ту халепу, назвемо її так. Пробиває у нас Роман Петровський, м'яч прилітає над воротами. Остафійчук, зараз по команді, Петросюк. Остафійчук, чи буде удар? Чи встигне завдати удару? Завдає удару Денис Остафійчук. І разом з ударом звучить фінальна сирена. Що ж, друзі, матч 13-го туру чемпіонату області з футзалу між командами Рух-Контіліум Груп, місто Івано-Франківськ та Рибак-АСК села Ямниця завершено. Рахунок матчу 5-1 на користь команди Рибак-АСК.